Привіт! Останні кілька років у бізнес-світі України все частіше звучить ця посада HR-бізнес-партнер. Ми бачимо її у структурах великих компаній, у вакансіях на сайтах з пошуком роботи і, звісно, чуємо про неї від колег на конференціях. Але хто це насправді? Чергова модна назва для HR чи ключова фігура, що здатна змінити бізнес? І сьогодні ми розкладемо все по поличках. І ми з'ясуємо в цьому відео, чим насправді займається HR-бізнес-партнер, навіщо він потрібен компанії та її співробітникам, які завдання він вирішує і чим відрізняється від HR-менеджера та HR-директора, і якими навичками треба володіти, скільки за це платять і, найцікавіше, як ним стати. Готові? Тоді поїхали! Але перед цим не забудьте підписатися на наш канал, поставити подобайку, написати комент, поділитися цим відео з тим, з ким вважаєте за потрібним, а також задонатити на ЗСУ по посиланню під відео. І щоб зрозуміти важливість і місце HR-бізнес-партнерства, звернімося до класики. Ще у 80-х роках минулого століття професор Дейв Ульріх розробив модель, яка, уявіть собі, досі актуальна. Вона геніально показує 4 ключові ролі, які виконує ефективний HR. Дивіться, у нас є дві осі – фокус на людях або на процесах, і фокус на сьогоднішніх операційних завданнях або на стратегічному майбутньому. На перетині цих осей і народжуються 4 ролі HR. Перша така роль – це функціональний експерт. Це робота з процесами тут і зараз, оптимізація витрат, налагодження HR-процесів, впровадження нових технологій. Це міцний фундамент. Друга роль – це представник співробітників. Це фокус на людях тут і зараз, мотивація, розвиток, залученість команди – це серце компанії. Третя роль – це агент змін. А ось тут починається стратегія. Фокус на людях у майбутньому. І HR-бізнес-партнер стає ініціатором та провідником змін в організації, готує команду до трансформацій. І остання четверта роль нарешті – це стратегічний партнер. Це вершина, фокус на процесах у майбутньому. Тут HR бере участь у розробці бізнес-стратегії компанії, поєднуючи її з кадровою підтримкою, місією та цінностями. Так ось, справжній HR-бізнес-партнер працює у всіх чотирьох ролях.
Але його головна цінність для бізнесу – це саме дві останні – агент змін та стратегічний партнер. Він не просто підтримує процеси, він їх створює та веде компанію вперед. І гаразд, з теорією розібралися. А що ж конкретно робить HR-бізнес-партнер щодня? Якщо коротко, його головне завдання – бути ефективним мостом між бізнесом, тобто керівниками підрозділів, та HR-департаментом. Основний функціонал HR-бізнес-партнера включає оптимізацію оргструктури, допомога керівникам у побудові ефективних команд, розвиток персоналу, визначення потреби в навчанні та розвитку талантів, розробку системи винагород, створення справедливої системи мотивації та пільг, залучення талантів, не просто рекрутинг, а залучення саме високоефективних співробітників, формування єдиної команди, робота над корпоративною культурою та цінностями і, звісно ж, постійний моніторинг та аналіз усіх HR-процесів. Але тут є важливий нюанс. HR-бізнес-партнер не займається цим самотужки. Він не проводить 10 співбесід на день і не веде кадровий облік. Хоча там одну-дві співбесіди з топовими кандидатами також може проводити. Для цього існують центри компетенцій, відділ рекрутингу, відділ навчання, відділ кадрів тощо. І часто ці всі відділи – це одна-дві людини, насправді, які поєднують в собі велику частину цих функцій. І часто HR-бізнес-партнер також входить в цю операційну діяльність. HR-бізнес-партнер – це, по суті, внутрішній консультант та замовник. Він приходить до керівника, наприклад, департаменту продажів, і питає, які у тебе бізнес-цілі на цей рік? Збільшити продажі, там, наприклад, на 30%. Окей, давай тоді подумаємо, які люди, навички та процеси нам для цього потрібні. А потім він іде до рекрутерів, тренерів, компенсаційних менеджерів і ставить їм чітке технічне завдання, сформоване мовою бізнесу. Він єдине вікно для бізнесу в світ HR і представник інтересів бізнесу всередині HR-департаменту. Ще одне з найчастіших питань, які я чую, яка різниця між HR-бізнес-партнером, HR-джерналістом та HR-директором? Тому давайте проведемо чітку межу. Наприклад, від HR-менеджера або HR-дженераліста він відрізняється тим, що уявіть, що компанія – це корабель.
HR-менеджер – це команда, яка підтримує порядок на палубі, набирає матросів рекрутинг, навчає їх в'язати вузли навчання, стежить за дисципліною. Його функція переважно реактивно реагувати на поточні потреби. А HR-бізнес-партнер – це штурман, який сидить поруч із капітаном, керівником бізнесу. Він не просто підтримує порядок, він допомагає прокладати курс. Його функція проактивна, він аналізує карти, прогнозує шторми і пропонує, куди краще пливти, щоб досягнути мети. Він думає не лише про людей, а й про бізнес-результати в цілому. А от уже при відмінності HR-бізнес-партнера від HR-директора така виникає трошки складність, да? Тому що тут різниця тоньша, але вона також є. HR-директор – це адмірал всього флоту. Він відповідає за всю HR-стратегію компанії, розробляє глобальні правила, формує самі HR-функції, керує всіма HR-центрами. І коли компанія стає великою, скажімо, понад 1000 співробітників, HR-директор фізично не може бути штурманом для кожного окремого корабля чи департаменту. Да? І ось тут з'являється HR-бізнес-партнер. Він не створює глобальні процеси. Це завдання HR-директора. HR-бізнес-партнер бере готову стратегію від HR-директора і адаптує її для конкретного бізнес-підрозділу, виступаючи посередником. Він проводить 80% свого часу саме з керівниками, допомагаючи їм вирішувати їхні унікальні задачі, часто використовуючи коучингові інструменти. І головне, HR-бізнес-партнер, на відміну від інших HR-ролей, зобов'язаний глибоко розуміти специфіку саме його бізнесу, в якому він працює. HR-бізнес-партнер в IT-компанії та HR-бізнес-партнер на виробництві – це дві абсолютно різні людини зі специфічними знаннями. Отже, що ж потрібно, щоб стати таким універсальним бійцем? Потрібно розвивати в собі лідерство. Ви не просто виконавець, ви приклад і мотиватор. Потрібно працювати над стратегічним мисленням, бачити картину в цілому, а не лише окремі пазли. Потрібно тренувати проактивність, не чекати на завдання, а приходити з ініціативами.
Також потрібно розвивати гнучкість. Світ бізнесу мінливий, треба вміти швидко адаптуватися і змінювати курс. Потрібно розвивати комунікаційні навички, вміти говорити мовою і топ-менеджерів, і лінійних співробітників, переконувати, працювати із запереченнями, да, тут техніки продажів застосовувати навіть. І, як я вже сказав, знання специфіки бізнесу та навички партнерства. Без цього ви не консультант, а просто ще одний HR. Як же стати HR-бізнес-партнером? І є два класичні шляхи. Шлях перший з HR. Ви досвідчений рекрутер, менеджер з навчання або HR-джерналіст. Це найпростіший шлях, бо ви вже знаєте всі HR-процеси. Головний виклик тут – вийти за межі HR-функції і глибоко зануритися в бізнес, навчитися мислити цифрами, прибутком і стратегією. Шлях другий з бізнесу. Наприклад, ви були керівником відділу на виробництві. Ви чудово розумієте процеси, людей, проблеми. Ваш виклик – опанувати HR-інструментарій. Тут часто потрібні додаткові курси та навчання. Взагалі, HR-бізнес-партнер – це такий ідеальний приклад так званої T-shaped кар'єри. Верхня планка літери Т – це так звані ваші широкі знання у різних суміжних сферах – фінанси, маркетинг, операційний менеджмент. А вертикальна риска – це ваша глибока експертиза в HR. Такі фахівці зараз на вагу золота. Ну і звичайно, питання, яке цікавить всіх: скільки заробляє HR-бізнес-партнер в Україні? Я проаналізував актуальні дані з провідних сайтів пошуку роботи та рекрутингових агентств станом на кінець 24-го, початок 25-го року. Картинка така: зарплатна вилка дуже широка і залежить від розміру компанії, галузі та міста. Початковий рівень Junior Middle HR Business Partner часто в українських компаніях може стартувати від 40-60 тисяч гривень. Досвідчений HR-бізнес-партнер сеньор у великих національних або міжнародних компаніях може розраховувати на 70-120 тисяч гривень на старті. Топові позиції, наприклад, у великому IT або банківському секторі в Києві, можуть сягати 150 тисяч гривень плюс і вище, особливо якщо є досвід у складних трансформаційних проектах. І, як бачите, це одна з найбільш високооплачуваних ролей у сфері управління персоналом. І це цілком виправдано, враховуючи рівень відповідальності та впливу на бізнес. І на завершення хочу підкреслити одну важливу думку. HR-бізнес-партнер – це не просто назва посади в трудовій книжці. Це перш за все спосіб мислення і ставлення до своєї роботи. Неважливо, на якій ви позиції – спеціаліст, керівник, рекрутер чи консультант.
Важливо те, чи розумієте ви бізнес, чи чуєте його потреби, чи прагнете знайти найкращий інструмент зі свого арсеналу для досягнення спільної мети. Саме таке партнерське ставлення і робить з хорошого фахівця безцінного стратегічного гравця для будь-якої компанії. Сподіваюся, тепер у вас склалася повна картина. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях пишіть, чи є у вашій компанії HR-бізнес-партнери, або хто виконує їхню роль зараз. Дякую за увагу і до зустрічі!